Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами, як завжди, Hookah Digest. І сьогодні ми вам розкажемо про наступні новини в світі.
Кальяну.
Починаємо.
Поїхали. І перша новина – це Buta отримала акциз. Вітаємо!
У-ху!
Тепер, так би мовити, компанія Buta виходить з кальянного підпілля.
Так, вітаємо вас, друзі! Сподіваємося, що продукт також на рівні. Але це ще не все. Buta також представили свою нову лінійку в Black Buta. Лінійка смаків називається Кашмір.
Кашмір. Другий випуск підряд у нас є слово кашмір. <laughs>
Да, яке мені вже знайомо. І щось на спеції потягнуло.
Якийсь тренд на спеції пішов.
Да. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи курите ви буту, які смаки ваші найулюбленіші. Будемо раді почитати.
Друга новина. Компанія Zodiac дропнула шість нових смаків. А що саме це за смаки?
І так, перший смак – це турбо кавунова жуйка з динею йде. Далі йде Bounty, це класична шоколадка Bounty, Sour Berries, лісові ягоди, Lime Fizzer, це лаймова шипучка, я думаю, що прикольний буде смак. Зодіак дуже сподіваюся, що вона буде кисла, <laughs> а не як завжди ці лайми. Наступний смак Earl Grey, класичний чай і Tropic Smoothie, тропічний смузі.
По цьому продукту е, нічого сказати не можемо, адже ми його ще не куштували. Але єдине, що можу сказати, що їх упаковка дуже на щось схожа. Хто знає, на що вона схожа, напишіть в коментарях.
Хм. Будемо чекати.
А тепер перейдемо до компанії Euphoria. На деякий час вони зникли з наших радарів, але зараз вже з'явилися, і ми точно знаємо, що вони готують для нас якусь новинку.
Ейфорія перезапускає свій продукт і одразу вривається з двадцятьма п'ятьма оновленими смаками та оновленим дизайном.
Нічого собі, ейфорія, ви що? Крейзі?
Дизайн ще ніхто не бачив, але судячи з сторінки виробника, там з'явилися якісь ієрогліфи, отже, дизайн буде зв'язаний з чимось східним.
Допускаємо таку думку, слідкуємо за ейфорією.
Також компанія Euphoria планує поїхати в дегустаційний тур по таким містам, як Київ, Львів, Одеса та Дніпро. Дати ще вони не оголосили, але е, об'ява ця вже у них є в інстаграмі. Отже, чекаємо, слідкуємо.
Да, і ми хочемо дегустації, ейфорія. М-м. <laughs> Напишіть, чи знайомі ви вже з цим продуктом. Якщо не знайомі, десь отут у нас буде огляд на ейфорію. Але я так розумію, що, блін, то вже старий дизайн виходить. <laughs> Але все одно подивіться, ознайомтесь. І остання цікава новина на сьогодні, друзі. На ринку кальянних тютюнів з'явився ще один новий виробник під назвою Palladium. На старті вони випустили вже п'ятнадцять смаків. Переважно це соло-смаки.
Як стверджує виробник, це буде середня міцність. Виготовляється тютюн із листа Бьорлі. Фасується продукт у картонні коробки, пачки по сто двадцять п'ять грамів. Ось така фасовочка.
Угу.
Нестандартна.
Нестандартно.
Е, ще цей тютюн ми не куштували, але в планах він є. Скоро ми його протестимо і випустимо огляд на нашому каналі. Отже, не пропустіть і чекайте анонсу.
Угу. Друзі, якщо ви вже коштували Palladium, будь ласка, напишіть в коментарях свій відгук, як вам цей продукт.
І який смак вам найбільше зайшов.
Так.
Це були всі новини на сьогодні.
Дякуємо, що дивитесь нас. Дуже просимо підтримати нашу рубрику і наш канал вашим лайком, коментарем і підписочкою, звичайно.
Дякуємо за перегляд. Всім пока!
Пока!